Підійшли до питання щодо інструкцій по наданню гострої першої психологічної допомоги. Зараз ми розглянемо невеличке відео, де буде нам запропоновано 4 ситуації. Людина стала свідком аварії, тривога у школі, родич потрапив до лікарні, свідок, як друг, втратив свідомість. Нам з вами потрібно продивитися це відео, звернути увагу на зелені галочки. Зелені галочки будуть нам говорити про те, яка реакція є правильною, як правильно реагувати, щоб дитину вивести з гострого стресового стану, і людина почала діяти, витягти її з паніки в стан активної дії. Да? Тому що ми розуміємо з вами, що в гострих стресових ситуаціях емоції зайві. В першу чергу треба активно діяти, починати діяти.
בשיתוף המכללה האקדמית תל חי מציגים הדרכות להגשת עזרה ראשונה נפשית במצבי מצוקה שונים.
Міністерство здоров'я Ізраїлю сумісно з академічним коледжем Тель-Хай пропонують інструкції по наданню першої психологічної допомоги людям.
כל אחד מאיתנו יכול ומסוגל לעשות מעשה ולסייע לאדם הנמצא במצוקה נפשית.
Кожен з нас може надати допомогу людині, яка перебуває в стані душевного потрясіння.
יש לפעול על פי ארבעת העקרונות הבאים.
Потрібно виконати всього 4 правила.
מקד את האדם בקשר עמך.
Перше. Налагодити контакт з людиною.
בעת מצוקה משתררת תחושת בדידות, לכן צור מחויבות דרך אמירה, אתה לא לבד, אני איתך.
При стресі виникає відчуття одинокості, ніби ти один на один з проблемою, тому потрібно сказати людині «Я тебе не залишу, я з тобою».
צפו בדוגמה הבאה.
Ротем, випий води, заспокойся, все буде добре.
מצוקה מחריפה בדידות. הדגש מחויבותך לעמדה, ואמור לו שאינו לבד.
Переконайте людину, що вона не сама. Що сталося? Вона бачила аварію. Привіт, мене звати Ширлі. Як тебе звати? Привіт, мене звати Ширлі. Як тебе звати? Ротем. Послухай, я з тобою, я тебе не залишу. Вставай. Відведи мене до класу.
עודד פעולות יעילות ופשוטות. חוסר אונים מגביר מצוקה.
Спонукайте людину до активності, до виконання простих дій, перерахувати людей, які поруч, записати номери телефонів, зателефонувати родичам, зібрати речі.
עודד את האדם לביצוע פעולות יעילות ופשוטות כמו לספור את האנשים שעימו, לאסוף מספרי טלפונים, להתקשר לקרובי משפחתו. צפו בדוגמה הבאה.
Подивись на мене, все добре, все добре, заспокойся. Як це заспокойся? Не панікуй. Дівчата, заспокойтесь.
חוסר אונים הוא אויב. אל תרגיע, תפעיל.
Не заспокоюйте, просто дійте. Дівчата, послухайте, мені потрібна ваша допомога. Міхаель, вставай біля дверей і рахуй учнів, скільки їх війшло. Даліта, ти ставай поруч і саджай їх біля стіни.
שאל שאלות פשוטות המאפשרות חשיבה ובחירה.
Задавайте прості питання, які включають мислення.
הצפה רגשית מגבירה מצוקה.
Людина починає думати, міркувати.
הימנע משאלות על רגשות ושאל שאלות פשוטות אודות האירוע, כגון כמה זמן אתה כאן?
Емоції посилюють стрес. Уникайте емоційних питань. Задавайте прості питання про ситуацію.
להיכן אתה צריך להגיע?
Скільки часу ви тут, куди ви йшли, чи хочете зателефонувати родичам?
תרצה להתחיל בנסיעה או קודם להתקשר למשפחתך? ובדוגמה הבאה.
Що сталося? Брат в лікарню потрапив. Ой, біднесенька, не хвилюйся, все буде добре, поплач, тобі стане легше.
מצב חירום מחייב חשיבה ותפקוד. שאל שאלות פשוטות ועודד פעילות יעילה.
Задавайте прості питання.
יובל, יובל, תסתכל עליי.
Юваль, подивись на мене.
איזה בית חולים?
В якій він лікарні? Тель-Хашомер.
רוצה שאני אתקשר להורים או שניסע לשם עכשיו?
Зателефонуй батькам або, можливо, поїдемо туди?
אוקיי, המפתחות עלייך?
Поїдемо. Добре.
המפתחות לרכב?
Ключі від машини в тебе є?
כן.
Є.
את זוכרת איפה שהאוטו שלך?
Ти пам'ятаєш, де вона стоїть? Так, пам'ятаю. Поїхали.
הבנה את רצף האירועים.
Відновіть послідовність подій.
אדם במצוקה סובל מבלבול, מתקשה לתפור לדיבור ואינו זוכר מה קרה.
При стресі людина розгублена, не може логічно будувати думку, не пам'ятає, що відбулося.
תאר את רצף האירועים שהתרחשו כדי ליצור סדר ולהפחית את הבלבול.
Опишіть послідовність подій, щоб людина розібралася в тому, що сталося, і подолала розгубленість.
הדגש כי האירוע המאיים הסתיים.
Підкресліть, що саме страшне вже позаду.
ובדוגמה הבאה.
אחי, מה קרה לאילן?
Брат, що з Іланом?
לא הצלחתי לזוז.
Я оцепенів від страху.
לא מבין מה קרה.
Не можу зрозуміти, що сталося, він впав.
עזוב, שכח את מה שהיית, שכח את מה שהיית, שכח את מה שהיית, שכח את מה שהיית.
Заспокойся, забудь все, що ти бачив.
בלבול מחריף מצוקה. שחזר את רצף האירועים והדגש כי האיום הסתיים.
Відновіть ланцюжок подій, підкресліть, що все вже позаду.
איציק, איציק, תסתכל עליי.
Іцик, подивись на мене, подивись.
תסתכל עליי, ישבנו ארבעתנו במסעדה, אתה ואילן יצאתם, והוא התעלף.
Ми сиділи в ресторані, ви з Іланом вийшли, він впав.
עכשיו כבר מטפלים בו, ואז נלך לבקר אותו.
Його вже везуть в лікарню, а ввечері ми до нього поїдемо.
וואי, רעיון טוב. תתקשר לחברה שלו ותעדכן אותה.
Так, добра ідея. Зателефонуй його дівчині і розкажи про все. Добре.
חוסן נפשי בידיים שלנו.
Душевна стійкість в наших руках. Так, шановні колеги, продивилися з вами відео і розуміємо, да, що давайте проаналізуємо, що в гострій стресовій ситуації у нас найперше вмикається мигдалоподібне тіло, да, багато емоцій, переживань, емоційних інстинктивних реакцій, кортизолу в нашому тілі дуже багато. Для того, щоб заспокоїти, вивести людину, да, зі стресового стану, важливо переключитися на неокортекс, да, задавати питання, спонукати до дій, підсумовувати ситуацію. Вмикаємо неокортекс.
Давайте з вами ще раз підсумуємо, що є важливим в стресових ситуаціях, а що заборонено робити, тому що емоції будуть загострюватися. Отже, в гострій стресовій ситуації, перше, важливо встановити контакт з людиною, якщо вона вам невідома. Да? Я поруч, я з тобою, я тебе не залишу, доки ми не будемо в безпеці. Да? Друге, спонукати людину до активності, давати прості завдання, да, там, порахувати людей, зібрати речі, там, знайти ключі і так далі. Третє. Знову говоримо про неокортекс, важливо розпитувати, задавати прості питання про ситуацію. Це буде сприяти тому, що ми вмикаємо неокортекс і знижуємо рівень кортизолу, знижуємо рівень функціонування мигдалеподібного тіла. І четверте, дуже важливо для профілактики ПТСР, посттравматичного стресового розладу, підсумувати ситуацію, відновити оцей ланцюжок подій в житті людини. У людини тоді відновлюється це відчуття контролю над ситуацією. Що заборонено робити? Заборонено підсилювати емоції. Це тоді, коли ми починаємо в гострій стресовій ситуації людину жаліти. Замість того, щоб людина взяла себе руки, да, включила неокортекс і почала діяти, ми її заганяємо в мигдалеподібне тіло, людина стає безсилою, депресивною, апатичною, нічого не може з собою робити. Пожаліти, шановні колеги, це вже про потім, коли людина в безпеці, коли гостра стресова ситуація знята, коли в гострому стресі не потрібно підсилювати емоції через ці слова «бідненька», да, поплач, стане легше, от сядь, заспокойся, оце відчуття безпомічності не підсилювати, да, не думай про це, забудь про це. Ну, це неможливо взагалі таку фразу. Коли ми використовуємо, ми розуміємо, що вона дає зворотній зв'язок. Це так само, як я вам скажу, що от не думайте про рожевого слона в вашій кімнаті. От не думайте. От в вашій кімнаті рожевий слон стоїть, він махає вухами, але ви про нього не думайте. Ну, це зворотній зв'язок знову і знову, да, цей слон в нашій пам'яті. Тому, шановні колеги, дуже важливо в гострій стресовій ситуації не робити з людини жертву, а перевести її в стан помічника, щоб щось людина робила, активно діяла, щось у неї розпитувати, да, і підсумовувати, активізувати неокортекс.
І закінчуємо ми з вами наше спілкування, шановні колеги, знову розмовою про те, що емоційний стан дітей залежить від емоційного стану дорослої людини. А знову і знову я вас буду закликати до того, щоб турбуватися про себе, щоб знайти свої способи, техніки, методи зняття стресової нервової напруги. Поміркуйте, будь ласка, що вам допомагає розслабитись, переключитись, наповнитись позитивними емоціями, чи це хобі, чи це спілкування з рідними, чи це трудотерапія на вгороді, квіти, чи це фізична діяльність, да, чи це дихальна гімнастика, медитації, знайдіть своє, знайдіть те, що буде допомагати вам зняти цю емоційну стресову напругу, відновитися, розслабитися. Я вам хочу порекомендувати безкоштовні групи підтримки для освітян, які я проводжу. Будь ласка, ви бачите тут мої контактні дані. Я вас запрошую. На цих групах підтримки ми будемо пропрацьовувати стресові емоційні стани, ми будемо з вами вчитися технікам самодопомоги. І, шановні колеги, так само я вам пропоную онлайн-платформу «Розкажи мені» для вас, рекомендуйте батькам, рекомендуйте колегам, рекомендуйте рідним, сусідам, якщо ви бачите, що людина в потужному стресовому стані, вона розгублена, депресивна, да, або надмірно агресивна і не може ніяк себе стабілізувати. А ця онлайн-платформа безкоштовна, на ній працюють психологи цілодобово. Вона була створена Інститутом когнітивного моделювання, Офісом Президента України, Міністерством охорони здоров'я на підтримку українському народу. А я вам, шановні колеги, дякую за те, що додивилися мене до кінця. Я хочу вам побажати дбати про себе, дбати про своє здоров'я, здоров'я вам, здоров'я вашим рідним, мирного нам усім неба. І слава Україні, слава нашим захисникам, і слава нашим педагогам. Тому що, шановні колеги, саме ви є бійцями того невидимого фронту, саме ви стоїте на захисті емоційного здоров'я наших дітей. Слава нашим педагогам! До побачення, до нових зустрічей!